В нас екстрене включення. Це хана. Дивлюся я TikTok. Бачу ось це відео.
У мене слов нема, ну просто немає слов.
Думаю, це відео про те, як на мейкапі продають палену Кайлі Дженер. Ось цю. Ви, певно, пам'ятаєте, що я люблю косметику Кайлі Дженер.
Я ради масла с хлебом готова на все.
Про неї неоднозначні відгуки, але в мене були і відео, і взагалі я не скажу, що прихильниця, але мені подобаються деякі її продукти. Наприклад, мені подобаються її рум'яна. Ось ці у відтінку Winter Kissed взагалі мені дуже сподобалися. Цей олівець і ця помада – це комбо у відтінку Кайлі. Олівець взагалі мій улюблений, майже закінчився вже, як ви можете бачити. Помада теж мені дуже подобається. Коротше, я це до того, що взагалі досвід з косметикою Кайлі в мене є. Так от, коли я подивилася це відео з TikTok,
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
я одразу полізла на сайт. Я не очікувала, що на такому сайті, як Makeup, я не знаю, чого я це не очікувала, але не очікувала, що буде палений косметоз. Є так багато китайських брендів, які не палені, а просто, типу, ну, схожі. Як Revolution. Ось, наприклад, косметика від Revolution, вона копіює інші бренди. Але це все ще офіційна інша торгівельна марка. А тут паль відверта. Це не дуже добре. Але, звісно ж, ми будемо її тестувати. Чого б я тут камеру вмикала? На момент, коли я вирішила все замовити, боже, це просто харчова плівка, люди, я не жартую. На момент, коли я вирішила все це замовити, на сайті вже майже нічого нема. Тобто там залишилося декілька наборів помад. А, в мене нема ножиць просто. О, що це за папірець? Набір помад матових Kylie Valentine's. <laughs> Що найстрашніше, ну я не знаю, це чи страшно це чи ні, але якщо б я була трішки молодшою, коли мені було там 15-18 років, я не слідкувала особливо за косметикою, я б зайшла на сайт і подумала, що це оригінал. Оригінал за 150 гривень. Сподіваюся, ви готові. Я сама, відверто кажучи, до такого не готувалася. Тут 12 матових помад. Якщо вони нормальні, то це на півжиття мені. Пакування, до речі, fancy-fancy. Ага. Давайте дістанемо. А як діставати? Давайте дістанемо першу помаду. Дивіться, як смішно приклеєний стікер з кольором. Колір називається LA Los Angeles. Я, до речі, перепрошую, макіяж на мені, йому вже десь годин 8, тому він так собі виглядає. Хімозою пахне. Давайте нюхнемо від Кайлі, вона теж тхне. Помади від Кайлі не пахнуть трояндами. Отже, відтінок Лос-Анджелес тестуємо. Не знаю, якщо вам подобаються такі відтінки, напишіть, мені здається, якась помаранчева фігня. Party Girl. Червоненький такий. Birthday Sweet. Я зрозуміла, вони копіюють і назви теж. Я пам'ятаю такі відтінки у Кайлі. Ну, в сенсі назви. Вони не так виглядали, мені здається, в оригіналі. Sprinkle. На всі випадки життя, я не знаю. Ось такі кольори поки що маємо. Перші чотири. Відтінок Commando. Сюди його кудись нанесу. Surprise me, здивуй мене. Ви мене вже здивували, дякую. Це перший відтінок, певний, який мені подобається з цього всього. Ну, який я на собі, скоріш за все, бачу з цього всього. One Wish. Я пам'ятаю, що я хотіла оригінальний One Wish. One Wish оригінальний — це такий нюдовий. Перейду на іншу руку, тому що місця немає. Це відтінок. <gasps> Baby girl. Лівою рукою я ще не свотчила. Angel. От Angel я точно пам'ятаю, як виглядав оригінальний, тому що я його нещодавно свотчила. Точно не так. Я не знаю, вони всі доволі такі темні, тобто на мене всі вони не нюдові. Хоча, здається, от знаєте, ось так дивишся на всі ці помади і думаєш, боже, скільки тут нюдів? Ні, поки що ні. Я взагалі не зрозуміла ні цей відтінок, ні його назву, щось там августовський бах. Ой, sorry, криво, sorry. Фіолетовий. All Nighter. Знову червоний. О, я, звісно, дуже смілива, знаєте, в білому светрику це все знімати. Ну і останній в нас відтінок Gorge. Теж доволі темний, глибокий фіолетовий якийсь. Отже, маємо ось такі свотчі. Я не знаю, чи одна я це бачу, вони всі між собою трохи схожі, тобто повторюються ніби відтінки. Але свотчі свотчами будемо зараз тестити на губах. Ми ж тут не просто так зібралися. З вашого дозволу, щоб не засратися, я <laughs> зніму все міцеляркою. Взяла з собою ось таку міні-міні міцелярочку від Сію. Подивимося, як вони стираються. Хана, хана. Ой, я роблю тільки гірше, мені здається. Значить, погані новини. Погані новини в тому, що воно дуже погано змивається. Я тільки гідрофільною олією, коли пішла, зняла, воно якось більш-менш змилося, але якщо бачите, все ще є тінт. Хороші новини, певно, в тому, що якщо ви це носите на губах, то, певно, ця стійкість — це плюс. Але мені хана. Давайте про хороше. Я тут написала українському бренду Сeye. Сeye. Ну, ви знаєте, у мене проблеми з назвами. І вони надіслали мені багато-багато олівчиків для губ. Я сама їм запропонувала цю ідею, тому що мені хотілося під ці помади підібрати терміново якісь олівці. Я пам'ятала, що в них продаються ось такі набори, де є багато кольорів олівців, і я подумала, що це буде класне доповнення цього відео. Пахнуть, до речі, вони деревом. Отак, відкриваючи тубу, боже, це мені на півжиття просто реально. Як бачите, тут і нюдові кольори, і червоний є, і такий браун, шоколадний.
Mango colors.
Будемо свотчити їх вже на губах. Мені здається, буде цікаво, тим більше це наш бренд. Змиваю губи. До речі, сьогодні в мене на губах ось ці два продукти. Знову міні-міцелярочка. Це я нормально змию. Далі що робити, я не знаю. Обережно. Затоную губи трохи консилером. Зовсім трохи. Буду так робити після кожної помади. Мені доведеться, судячи з їх пігментації. Думаю, що ми оберемо концепцію йти від найсвітлішого відтінку до, не знаю, найчервонішого, найтемнішого. Тому починаємо з відтінку LA. І мені чомусь здається, що до нього добре підійде відтінок номер 5 олівця Pink Cream. Буду перший раз спробувати ці олівці, мені цікаво дуже. Буду дивитися в дзеркальце оригінальних рум'ян від Kylie, прости господи. Красивий, красивий. Поїхали. М'якенький, але не занадто м'якенький. Мені здається, це дуже красивий відтінок олівця. Вже просто ось так можна намазюлькати, зверху блиск, і буде вже гарно. Але у нас немає вибору, ми зверху будемо мазати це. Не хочу. Не те, щоб сама помада жах, я ще не зрозуміла, як себе поводить помада, але відтінок, хана. Я, ну, вочевидь, точно не вгадала з олівцем. Важко вгадати з олівцем, коли це тупо світло-помаранчевий колір. Я чесно намагалася нормально нанести. Важко, важко. Якщо ви уважно подивитесь, ви побачите, що вона така липка, в неї неоднорідна консистенція. Тобто у цієї помади є проблема не лише в кольорі. Можливо, в інших буде по-іншому. Ай, хана, я не знаю, як я це буду змивати.
Ты студентка?
Да, молоденькая.
Молоденькая.
Якщо ви могли помітити, вона знімається трохи як пластилин, тобто такими шматками. Відтінок Commando, відтінок Cocoa 03. О, ля, дуже гарний олівець. Тик. Угу. Давайте, до речі, перевіримо, як вони застигають. Я почекаю десь хвилинки 3-4. Побачимо взагалі, як вони себе поводять, тому що помади від Kylie взагалі стійкі. Так, у нас закінчився таймер. Губи липнуть. Тест поцілунком. Ну, трохи є, але не критично. Коротше, вони стійкі. Хоча, подивіться! Треба бути обережними, тому що коли я робила ось так, бачите, пігмент місцями просто нас покинув. Це я дарма, звісно, дала їй висохнути, не знаю, як я буду змивати. Продовжуємо по відтінкам. Ці три відтінки, ну, вони майже ідентичні, якщо чесно. Ну, вони дуже схожі всі. Беру відтінок 01 Brownie олівчика. Я, до речі, забула сказати, попередній відтінок, який ми використовували, Коко, мені він здається аналогом олівця від Kylie. Маю на увазі оригінального олівця, мого улюбленого, з яким я роблю майже всі макіяжі губ зараз. Мені здається, вони дуже схожі. Відтінок One Wish на барабані. Поки що найприємніший відтінок в нанесенні. Якщо ми порівнюємо формули, то поки що ця помада, цей відтінок найбільше схожий на формулу від Kylie. Відтінок Angel і відтінок Birthday Sweet. Я не буду казати, що нюдові відтінки тут погані, окрім цього помаранчевого, це просто жах. Просто вони якісь дивні. І я гадаю, що є багато альтернатив просто таким помадам, більш-менш якісних, недорогих. Щось я трошки переборщила з консилером. Це просто підготовка до червоних помад, яких в нас дуже багато. Для них в мене теж є олівець. Сьомий відтінок Berry. Класний червоний олівець. Відтінок Party Girl.
Це такий теплий підтон червоного, відтінок Baby Girl. Дуже схожий на попередній. Теж симпатичний червоний. All Nighter. Мені здається, я скоро з закритими очами зможу їх малювати. На відчуття, що в мене губи зараз відпадуть просто. Я завжди дивилася блогерів і думала, що вони ниють, що там в них з губами, чого вони кажуть, якщо вони протестували ну 10 помад, так що такого? А на губи просто я їх реально, от я мацаю, я не відчуваю. Їх покинуло життя. Ну, олівчики супер. Відтінок Surprise Me. Боже, я, звісно, дуже перепрошую за те, як я намазюнькалася, просто реально вже, ну, губи не витримують, і контур я вже якось не бачу нормально. Коротше, виправдовуюся як можу. Мушу визнати, що червоні тут, певно, найкраще. Формула червоних помад мені подобається більше за нюдові, вона краще якось розподіляється. Ну, в цілому нормальні, не знаю, кому який червоний подобається. З холодним підтоном, з теплим підтоном. Клоунеса. Нащо я придумала цю ідею для відео? Що маємо? Залишилося три помади. Дві найтемніші. Зазвичай темні помади складно зробити, фіолетові тим більше. Як я не хочу, ви б знали. А може, знаєте що? Ой, в око попало. У мене є ідея. Давайте ось ці дві темні помади. Одна буде на верхній губі, інша буде тут. Як вам така ідея? Сподіваюся, вам сподобалося, тому що я просто вже не витримую. Беру відтінок нюд, хай йому грець. Чому б і не нюд? Який гарний колір! Боже, sorry, я тільки побачила, який капець в мене навколо губ. Зараз коментарі "Стефа, в тебе неохайний макіяж" вийдуть на новий рівень просто. Це краще, що я можу зробити, чесно. Ні, такі класні олівці. Давайте я в Instagram зроблю нормальне відео, де я охайно ними намалююся, тому що вони на це заслуговують. Приходьте в сторіс, буду тестувати ще раз. Не питайте, чому я обрала саме нюдовий олівчик під такий колір. Хай буде. Sprinkle на верхню губу, відтінок Gorge на нижню. Вони майже однакові. От ніби помади в однакових пакуваннях, кольори дуже схожі, але формула абсолютно різна. Ця верхня Sprinkle, вона, ну, погано наносилася, і я навіть зараз бачу плямки. Gorge, вона трошечки темніша, але вона така густа, знаєте, в неї багато пігменту. Дивні це помади, коротше. А, в мене, знаєте, ой, губи вже пекуть. На щастя, в нас залишилася остання помада. Я радію, реально радію. Я спробую навіть без олівця. Як вам така фіналочка? Боже, я не очікувала, що він буде такий нормальний в сенсі пігментації, звісно, колір. Що тут скажеш? Прикольна помада. Я погано бачу, чи є там плями, в мене вже не той настрій, щоб щось там вишукувати. Що можу сказати? Червоні все ще мені подобаються найбільше того, що ми з вами тестували. Напишіть, який колір, можливо, ви запам'ятали якийсь колір, можливо, якийсь мені пасує особливо. У мене губи, звісно, дуже втомилися, але я хочу стерти і Показати вам, як виглядає оригінальна помада і олівець від Kylie. Сто разів вам вже показувала. Не знаю, чи є сенс вам розповідати, але lip kit від Kylie у відтінку Kylie. Олівець. Я цей олівець завжди трошки розташовую пальцями, щоб він, знаєте, як sculpturing був. Помаду у відтінку Kylie наношу її. Ну і рум'яна давайте вже нанесемо, <laughs> як вже маємо їх в руках. І я трохи хочу нанести на центр губ, буквально трошки. На відміну від репліки, звісно, ну, формула інша, більш легка, колір, вочевидь. Я з радістю користуюся цим lip kit ом вже рік, навіть більше. Просто мені здається, по-перше, дуже багато аналогів помад нюдових є усюди, в різних кольорах, різна ціна усього. Можливо, якщо вам реально потрібно одразу купу помад купити за 150 гривень, це має сенс. Тобто не те, щоб ними неможливо було намалюватися. Мені цікаво, чи є тут склад. <laughs> Ха-ха, знаєте що? Хана! Тут написан склад для інших кольорів. Тут інгредієнти для відтінку Exposed, Dolce Cake, Coco Cake, Candy Cake, Chris. Тут таких нема відтінків. Тобто ні, це не дуже безпечна фігня. Ми не знаємо склад ось цих конкретних помад. Виробник Кайлі Дженер. Висновок цього відео: не купуйте паль. Краще купіть одну, але якісну помаду виробників, яких ви знаєте, про яких хоч щось відомо. Хоча це ваше життя, робіть, що хочете. Дякую вам за перегляд. Переходьте в мій Instagram, якщо хочете побачити більше свочів олівців, а й взагалі, якщо хочете більше б'юті контенту від мене. Дякую вам за перегляд і гарного дня. Побачимося вже дуже скоро. Я вже починаю робити відео косметичка за 700 гривень. Па-па!